Вже понад 100 наших підопічних поїхали на відпочинок до Італії. Це діти після складних хірургічних операцій, пацієнти абдомінальної хірургії Охматдит, діти наших військових, діти з інвалідністю, ті, хто залишився без дому через війну, діти, яких вдалося евакуювати з-під завалів та врятувати у Європі, дітки з діагнозом спіна біфіда, а також діти, батьки яких щодня рятують наші з вами життя. Ці діти вже пройшли надто багато, і сьогодні вони мають змогу просто сміятися, обійматися, дихати на повні груди. Вони ті, чия історія почалась зі складних випробувань, але навіть після всього пережитого наші підопічні вміють мріяти, сміятися, дружити та любити. Діти заслуговують на безтурботне дитинство, і ми щасливі, що змогли подарувати їм чудове літо. Це підтримка, якої так не вистачає в лікарнях і тимчасових оселях. Дякуємо кожному, хто зробив цю поїздку можливою. Разом ми велике серце.